Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо ще один рецепт із Тіктоку, а саме лінивий бургер або гамбургер. Готується все дуже просто та швидко. Для нього нам потрібно декілька круглих лавашів, пекінська капуста, помідор, мариновані огірки, цибуля та фарш. До фаршу додаємо за смаком сіль та перець і одну столову ложку фаршу викладаємо на лаваш і розрівнюємо тоненьким ось таким шаром. І так само робимо зі всіма остальними лавашами. Також в начинку можна брати і будь-що інше, все на ваш смак. Далі розігріваємо пательню, виливаємо трішки олії. Я використовую ось таку оливкову олію зі смаком чеснику, до речі, вона дуже смачна та недорога в ціні. І дає страві аромат легенького чеснику, тому якщо ви десь побачите, обов'язково спробуйте. Викладаємо лаваш фаршем донизу і смажимо на середньому вогні приблизно чотири-п'ять хвилинок. Ви дивіться по-своєму, як тільки він стане ось такого готового кольору, одразу його виймаємо. Даємо трішки охолонути. І далі на фарш викладаємо улюблений соус. У мене це сирний, також можна взяти соус для шаурми або просто змішати сметану, майонез, зелень і чесничок. Буде теж дуже смачно. І далі викладаємо пекінську капусту, цибульку мариновану, помідори, огірочки. Замість пекінської капусти можна взяти салат або мікс салатів, буде теж дуже смачно. І ось так його складаємо вдвоє. І таким же способом формуємо всі остальні лаваші. І тепер їх потрібно трішки обсмажити. Я обсмажую на сковорідці гриль, але можна і на звичайній. Обсмажую на середньому вогні приблизно по три хвилинки з кожної сторони. І все, лінивий бургер готовий. До речі, він вийшов дуже смачний та дуже соковитий. Обов'язково спробуйте приготувати, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!